Галицький район давно потребує нових медичних та культурно-освітніх закладів. Частину будівельних робіт розпочато, а на більше, каже тутешня влада, нема грошей. Кошти, передбачені програмою соціально-економічного та культурного розвитку краю на 2011 рік, становлять лише 10% від потреби. У цьому переконався голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич, відвідавши основні об'єкти.
Будівництво Галицької центральної районної лікарні розпочато ще 1984 року, не закінчено й донині. І незважаючи на те, що більше половини робіт виконано, на це бракує майже 40 мільйонів гривень.
Факт є фактом. 80% робіт виконано, лікарню треба завершувати.
Скільки коштів вдасться виділити, поки невідомо, однак голова обласної ради пообіцяв привернути увагу до Галицького району, бо він один із тих, що обмежений у фінансуванні з державного бюджету. Крім лікарні, термінового закінчення будівництва потребує школа у селі Крилос. Тут 250 учнів навчається в аварійних приміщеннях, а 280 у Більшівцях здобувають середню освіту без належних умов фізичної підготовки. Школі вже 75 років, та спортзал тут облаштований у звичайнісінькому класі. Надіються на новий, для якого заклали фундамент.
У нас виникла ідея, власне, коли стоїть питання побудови спортзалів, не стільки будувати капітальні споруди, на які треба затрачати 2, 3, 5, там, більше мільйонів, а будувати сучасні такі модульні споруди, які коштують набагато менше.
Ми також заклали кошти в своєму бюджеті, з бюджету розвитку кошти для співфінансування цих об'єктів. На центральну районну лікарню ми заклали 2 мільйона і по півмільйона на ці два об'єкти – спортзал Більшівці і загальноосвітня школа села Крилос.
Також не вистачає в районі коштів на історичну пам'ятку Галича – міст через Дністер, якому вже 100 років, будівництво газопроводів, розробку генерального плану щодо захисту території від паводків.